Бугом на сапдошках влаштовують для волонтерів та представників громадських організацій. Це один із перших ретритів, які цього літа організовує відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Таку ініціативу запровадили ще минулоріч. Тоді на сапдошках відпочивали ветерани, військові та члени їхніх родин.
Обов'язковий інструктаж з техніки безпеки та навчання, як керувати сапдошкою. І волонтерка Вікторія Комарицька готується стати на плавучу дошку. Дівчина трішки хвилюється, бо має контролювати баланс, але саме це допомагає в емоційному розвантаженні.
Це в другий раз я вже буду плавати. <laughs> Прикольно, це розвантаження, хоч, хочеться відпочити в кругу своїх.
Понад два десятки волонтерів, медиків, родини ветеранів та громадські діячі відкрили цьогорічний сезон відпочинку на сапдошках. Таке емоційне розвантаження для тих, хто допомагає силам оборони, військовим та В П О, організував відділ молодіжної політики Вінницької громади. Медик Д С Н С Артем Фещенко розповідає, із задоволенням катається на сапдошці. Вода – це його стихія, тому чоловік займається сапсерфінгом кілька років.
Близько трьох років займаюся сапінгом. Сьогодні просто відпочиваємо, нічого більше, займаємось спортом. Та й все.
Друге літо поспіль відділ молодіжної політики організовує такий спортивний відпочинок для мешканців громади. І такий ретрит не лише користь для здоров'я, а й можливість ментально відновитись.
Проводимо такий захід для наших волонтерів, для наших громадських організацій, які безпосередньо волонтерять і спілкуються з нашими захисниками, з нашими ветеранами. Вони також виснажуються і хочуть перезавантажитись. І сьогодні ми надаємо таку саме можливість.
Найближчим часом для мешканців громади готують чергове спортивне дозвілля на воді і чекають усіх бажаючих. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.